Слава Ісусу Христу, слава Україні! От є ще у Дмитра така е, лошиця, то коли, коли їй минуло два роки?
двадцять п'ятого травня вона походить від Спасу, і є чоловік там Петро Чуревич. Хто знає, він був по змаганнях, був Сніжний, був ще був, там має такі чорні кобили.
Ага.
Це від, це від молодшої кобили. Е, він де був на змаганнях, то була одна старша кобила, приклопата. Одна старша, друга молодша.
То в нього є дві чорні кобили, то я знаю, такий е, старший чоловік е, має дві великі чорні кобили.
Так.
Е, то це донька, донька одної з тих кобилів.
Так. Це донька молодшої кобили. Е, там хто, ну, там хто собі хоче, той пошукає відео. Тато є Спасу такий, є жеребець Василя Петрука. Такий невеликий, але, але файний, такий моцний, такий, так сказати, такий, як гузик, такий моцний такий.
Що з до Новоолександрійців походить, так?
Він казав, що то він походить від цих. Є лопата! Є!
<laughs>
Є! Є!
Так.
Він походить від латвійців, той жеребець.
Від, від латвійців?
Так, так, так. Латвійців він походить. І каже, він вже трошки старший буде той жеребець, але хто з наших округів, то знає, що там лошад дуже багато.
Так, лошиця продається, її минуло два роки. Вона та, походить по добрих коней, по...
двадцять п'ятого травня. Точно робоча, кажу, впрягається в однокінці, їде в городі сама, у парі, там ще є пара кобила, ну, там ще друга кобила на парі, як, ця ходить справа та зліва.
Вона вже запря... запряжна. Ага.
Е, робота в неї, кажу, люба, чи поволоком, чи в фірі.
Що, пішла у мамів?
Пішла, та там тато добрий, там тато теж роботу має.
Теж до роботу.
Ну, по ній кров ще є добра. В неї баба потужна, теж така кобила, що роботу має, дай Боже. Я її взяв у чотири місяці. Пристій Клеопатра. Я взяв, я взяв її чотири місяці якраз другого жовтня.
Коли їй було чотири місяці, так?
Я взяв два роки тому.
Ага.
Я взяв її з бабою разом, там е, така Галка.
Я зрозумів.
І, коротше, що я взяв їх двох. Там ціна за неї тоді не була, що велика, за двох я дав тоді тридцять тисяч. І, ну, я рахую, що за ті гроші я тоді добре їх відбив, бо кобила теж купу в мене роботи відробила. Ця вже, ця вже кобила впрягається в мене від нового року. Пішов кобилу так разом в парі потрошки, почав їхати, потім почав якісь такі брати по пів гною на город возити.
Що вчив, коли за- заучив.
Так, я вчив собі раз їх двох, я собі добре вчити собі Це пару таких молодих коней разом вчити.
Ага.
Трохи поїхала коло баби свої, там якийсь час, потім вже впряг собі ту кобилу, зараз покажемо, і так собі вже їхала. І коли вони собі є, собі разом в парі. Терешку теж якось їхала, що таке, от такі коні як все, коли вони виходять.
Одним словом, одним словом, кобила продається. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Молода, здорова кобила, а вже остальне, кого буде цікавити, будете говорити з Дмитром, він все розкаже, покаже і тому подібне.
Кобила коштує півтора тисячі доларів. Там будемо, там будемо говорити, так.
Півтора тисячі доларів, так?
Решта будемо говорити вже по телефоні, чи вживу хто дійсно схоче приїде, запитається, щось попробує собі, що хоче.
Я зрозумів. Е, ця, це можна сказати, лошиця, молода лошиця.
Кобила кована на чотири ноги. Так, лошиці, так.
Так, так. То вона вже кована, так?
Та вже третій раз кована, я їхав. Я поки в школі не робив, що в двох школах я їхав, ну, там собі стабільно їхав.
Я зрозумів.
І плюс день був довший трошки літом, а зараз вже осінь. То що, вже поки школи прийшов, вже п'ята година, ну то вже нема коли їхати.
Вже треба відпочивати.
А десь у суботу поїхати раз в тиждень, то мені не треба стільки коней.
Так, так. тисяча п'ятсот доларів коштує ця кобила. Ми зараз йдемо, покажемо ще остальні коні у Дмитра. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Е, є така ще у Дмитра, е, ну, можна сказати, лошиця, то це від Сергія походиться?
Та від Сергія Стеничанів, якраз з останнього заводу, те, що було в липні, він привіз таких лошад багато.
Ага.
Я з ним таки дзвонився, зразу приїхав, він казав, вибирай, що хочеш, там багато було. І була, знаю, мені така зразу сподобалася через цю.
Вона мені теж подобається.
Лист, вона в неї гарна, така акуратна.
Так, так.
Плюс вона була така трошки більша між ними.
Ага.
Я так подивився, таке, що більше, ну, з тих, що коней, що було, вона була така сам більше спокійна, що, так що давалася в руки. Ти ми так щось поговорили, то я її забрав.
Зад у неї такий красивий, ну, гарна, гарна така буде, буде, та, гарна кобила буде.
Зелена така. Так Олександрійка.
Непогана.
На два роки, я думаю, що може бути кобила.
На два роки, та.
Спокійна, адекватна, то.
То ти її не продаєш.
Ні, ні, цю кобилу не продаю, цю лишаю собі.
Ця, е, ця Леся не продається.
Здається, Клеопатра чорна.
Та, та. Теж вже запрягаю все повністю, так?
Та вони робочі повним ходом. Теж ходить в городі, теж ходить сама. Я знімав відео, таке сам якраз що знімав одною рукою відео, що, ну, робота теж палоком чи в шутрі.
Ага.
Я більш їхав в шутер тако, бо цього року ліс аж дуже не їхав.
Як на наші кобили, то це гарна кобила. Ну, така непогана. Але її треба крити вже чимось кращим, я тобі хочу сказати.
Так, це, це вже кобила йде під такі одіра, що може бути вже під більше.
Так, воно вже, вже можна їй давати такі ж, такі жеребці, як у нас є, знаєш, що воно вже мало би давати гарні лошата і тому подібне, бо, е, бо вона походить.
Така під фараона може бути. Да. Є! Є, Леся, є! Є! Давай, є, є!
Є! Є! Є! А така більше повільна, знаєш.
Ага.
Не така остра, як та, та більш така жилова.
Клеопар... Клеопатра
Та більше така остра.
каже, що жива кобила така рухлива, а ця така більш по новоолександрійцях ця.
Так, ця, в принципі, така повільна. Та Сергій я знає, що був у мене якось, дивився на неї, казав, що підросла за рік, що в мене було.
Та, ну, та знаєш, що підросла, бо це, <laughs> якщо вона річне, та.
Молоде.
Я люблю, коли так кінь здрігається.
Таке не оживає аж трохи, так просинається, вже спав.
Та, та.
Таке, кажуть, кобила.
Гарна, гарна. Оця гарна кобила. То всі в тебе гарні коні, але мені ця, мені ця.
Та, одна напроти другої інакше, кожен кінь інакший по-своєму.
Та, та.
Кожного, ну, спіль, ну, так що були коні всі однакові, то таких коней немає. Кожен має якусь свою особливість.
Не. Та як і людина, знаєш, є людина.
Та, та як і люди, так.
<laughs> Кожна людина має свій характер і тому подібне.
Так.
І так само і, і ця худоба, <laughs> котру ми, ми, ми любимо.
Так, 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 це точно.
То в тебе ще скільки коней є, крім цих?
Це є один жеребець, але він трохи далеко, не знаю, чи ми нині поїдемо до нього.
Ага.
Такий лошак, ну як жеребець, в принципі, лошак півтора, трохи більше вже півтора року. Теж такий червоно-темний, походить від. Я обрав тут його в Вербіжі, але він сам, тато його з Ключева, малого Василя.
Ну.
Знає, ну та хто бачив, знає його, що він був теж на змаганнях таким е, червоний з білою гривою.
Я зрозумів, так.
Ось цього тато його.
Шурик, Василь Шурик.
Та з малого Ключева, та, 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 та.
Та, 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 ми знаємо, Василя знаємо.
То його, то його тато. Лошак теж такий десь приблизно такий, та як ця кобила буде.
Але гнідий, та?
Ні, ні, грива біла теж по татові, чесно, такий собі теж, теж така лесна, така вузенька, грива біла, теж такий червоно-темний.
Ага, що такий, як тато взяв. Угу. То він не червоно-темний, він такий йде, та як...
Ні, він вже, він вже такий темний зробився. Він був трохи світліший літом, а вже зробився такий темний.
Такий, як вона? Гнідий такий?
Так, ноги білі, ну, ноги такі, так, так цехони червоні.
Ага. Ага.
Але грива, кажуть, такі біла-біла грива. Грива хвіст біла.
Піш... Пішов по тата.
Що по татові, так. А ти кобила теж така мама його теж така сама. Тут в Вайбі теж є. У, у, у чоловіка гарні коні є.
Люблю, люблю, а ну чекай, чекай. Люблю отакий варіант. Оце я дуже люблю, такий як двойний хребет, як у нас кажуть. Ну, вона зараз не є так сильно сита, але ну, люблю, як це виділяється.
Так, вона ще поправиться, це є два роки ще, вона ще до чотирьох років ще буде зовсім інакше.
Це, це, ну, це моя, якщо я виджу такий хребет, це трохи моя хвороба.
<laughs>
Я, я мав жеребця з таким двойним хребтом, воно щось мені заходить, дуже подобається, знаєш, і коли...
То кожен любить, то кожен любить такі.
Так.
Хто має коні, той знає, що кінь колений, то є не лише робота, то що є трохи навіть Краса гарна, що подивитися навіть і робота, і таке десь око десь трохи собі помилувати є світі.
Так, все правильно. То що, ми ще йдемо зараз ще якісь коні твої познімаємо? Ще маєш тут?
Та подивимося зараз.
Угу.
Трьох років все впрягати, не впрягати.
Одним словом, е, Леся не продається, ще раз нагадую. Е, вони ходять у парі разом з Клеопатрою. Клеопатра продається і та кобила Дерешка продається. Отакі, отакі у нас справи. Такі у нас є на продажу коні. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім до побачення.